Політолог Петро Олещук з нами зараз на прямому зв'язку. От разом ми зараз спробуємо розібратися, що відбувається з одним із союзників Москви та як це може вплинути на решту світу, серед іншого Україну та Польщу, які перебувають у найскладнішій ділянці сьогоднішньої Європи. Вітаємо, пане Петро, дякуємо теж, що доєдналися до нас сьогодні.
Так, вітаю.
Доброго ранку. От в Ірані останній тиждень там зовсім вже така ескалація всього, що відбувається. Достеменної такої точної інформації, в принципі, то слід визнати, що й немає, бо зв'язок там влада глушить, але через старлінки, там різні такі способи мітингувальникам щось вдається передавати відео. Виглядає все дуже жахливо. Тобто там величезна кількість тіл, розстріли, Трамп обіцяв втрутитись, світові інсайди, там якісь світові ЗМІ на інсайди посилались, обіцяли, що ось зараз, зараз американські війська там підуть. Бачимо, що вирішального кроку немає, хоча начебто там війська стягують, є така інформація. Як гадаєте, чи буде цей взагалі вирішальний крок і чому його досі немає?
<clears throat> Ну, треба відзначити, що, я думаю, всі ми розуміємо, що Трамп – це не найпослідовніший і не найпринциповіший політик в історії світу. І він часто керується своїми власними міркуваннями, одне з яких з цих міркувань полягає в тому, що він хоче бути переможцем. Тобто Трамп, знову ж таки, коли він <clears throat> минулого разу надав наказ на обстріл території Ірану з метою знищення відповідної частини інфраструктури зі створення ядерної зброї, це відбулося не так давно, тоді це завершилося достатньо швидко, через невеликий проміжок часу, укладанням цієї самої останньої угоди, яка завершила оцю короткотривалу ірано-ізраїльську війну. А, і тоді очевидно, що він розраховував, що це буде, знаєте, такий вирішальний удар, який завершить все і таким чином залишить його ім'я в історії цього конфлікту як переможця. Зараз скидається на те, що у Трампа, м'яко кажучи, немає впевненості в перемозі за підсумками, яку би він міг собі в кінцевому рахунку приписати. Втягуватися в якийсь довготривалий конфлікт без зрозумілих перспектив він не хоче. Знову ж таки, багато світових ЗМІ з посиланням на джерела в оточенні Трампа говорять про те, що Трамп розраховує, що якщо вони візьмуть участь в якійсь спецоперації проти Ірану, вона буде короткотривалою, тиждень, максимум два. І за цей тиждень, максимум два, буде якийсь відповідний вирішальний результат.
Трамп, власне кажучи, сам певним чином проливає світло на це своїми заявами, нехай не прямими, а опосередкованими. Зокрема, він заявив про те, що про Пехлеві, це знову ж таки так званого шаха у вигнанні, який є претендентом на престол Ірану і, відповідно, лідером монархійського крила іранської опозиції, що він якби приємний хлопець, так, але у Трампа є сумніви, що він має підтримку всередині Ірану. Тобто, очевидно, що, ну і так само була інформація в ЗМІ про те, що союзники Сполучених Штатів з регіону, зокрема Саудівська Аравія, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, вони зверталися до Сполучених Штатів із проханням не розпочинати зараз бойові дії проти Ірану, мотивуючи це можливою дестабілізацією в регіоні і негативними наслідками з точки зору цін на нафту. А тому я думаю, що це все в комплексі і впливає на відповідні рішення Трампа. Якби Трамп був переконаний, що перемога вже, як то кажуть, поруч, ми ж пам'ятаємо, як буквально на днях він випускав такі достатньо пафосні звернення до іранських протестувальників, там продовжити боротьбу і так далі. А зараз він якось про це вже не говорить, тому що, очевидно, він просто не вірить в можливість швидкої і порівняно простої перемоги над іранським режимом.
Угу. А чому тоді ми <clears throat> спостерігаємо ось таку історію з боку поведін... з боку, з боку адміністрації Трампа? То вони погрожують диктаторському режиму, то немає від них жодних дій. То опозиціонери Ірану повідомляють про тисячі загиблих, а в Білому домі Дональд Трамп каже, що там страти вже не відбуваються, там вісімсот страт вже скасували, і це начебто вже велика заслуга американського президента, але іранська влада заявляє, що там взагалі не планували жодних страт. Що, що це відбувається? Як ви це можете пояснити?
Це, це, це вже таку перемогу хочуть показати оцими стратами, що, мовляв, от ми страти скасували і все, вже перемога. Може, в цьому вже і є в них перемога?
Бо він, да, бо він раніше, Трамп, я маю на увазі, він раніше заявляв про те, що а, якщо там адміністра... якщо там, значить, режим Аятол буде вбивати своїх громадян, то Сполучені Штати втрутяться військовим чином в цей конфлікт.
Угу.
І, і зараз всім абсолютно очевидно, що ці масові вбивства відбуваються, є відповідні підтвердження, хоча Іран, іранський режим, вони, звичайно, розуміють прекрасно стан справ в сучасному світі, тому вони почали із блокування доступу до мережі інтернет. Там є якась інформація про нібито глушіння, так би мовити, старлінків з використанням якихось новітніх технологій. Чесно кажучи, я не знаю, чи вірити цій інформації чи ні.
тому що вона мені видається, чесно кажучи, дещо сумнівною. Але те, що вони блокують будь-які комунікації за будь-якої нагоди, це правда, бо вони прекрасно розуміють, як влаштований сучасний світ. Сучасний світ – це світ відеокомунікацій і картинки. Те, що є на картинці для людей, те існує для них. Те, чого на картинці немає, того не існує. От говорять там, наприклад, люди про те, що там якісь там розстріли, вбивства, там, е, якісь масові страти і так далі. Але поки їх не покажуть, вони нібито десь існують так, ну, на такому рівні, не зовсім е, зрозумілому, на рівні якихось неконкретних, непевних образів. Тому от вони таким чином блокують інформацію. Звичайно, інформація просочується, тому що повністю заблокувати інформаційні потоки в сучасному світі неможливо, але вона доходить з запізненням, в недостатніх, в недостатньо великих обсягах, без якогось відповідного підкріплення місцями. І це насправді відкриває можливості для торгів із адміністрацією Трампа. Що, мовляв, ми скажемо, що ми все припинили, а ви скажете, що ви всього добилися, і таким чином от якби всі залишаться в якомусь вигідному, позитивному для себе становищі. Я абсолютно не здивуюся, якщо подібним чином вони проводять переговори. Там же тим більше, що е, міністр закордонних справ Ірану якраз от перед тим, як почала дрейфувати позиція, позиція Трампа, він провів переговори із Віткофом. Це, до речі, дуже цікаво, що зараз всі кидаються вести переговори з Віткофом. Не з офіційними американськими дипломатами, не з Рубіо, не з іншими співробітниками Держдепу, а саме з Віткофом. І після цього позиція Трампа почала дрейфувати, тобто, мабуть, дійсно вони там про щось в цій ситуації домовилися. Про що саме, звичайно, ми з вами можемо лише припускати, але, ну, швидше за все, дійсно, після цього позиція Трампа і його адміністрації почала достатньо виразно дрейфувати до тієї непевненості, про яку ми з вами говоримо, хоча там, наприклад, ще тиждень тому буквально вона була максимально войовничою, принаймні на рівні риторики.
А от ще представники іранської влади зараз трошки, мені здається, теж в останній, мабуть, день, півтора, так, ну, півтори доби, трошки начебто змінили, активніше заяви почали випускати. І от уже з'явилася там у них заява, що все вже в нас під контролем, начебто вони, от, то вони так, хвилювання відчувалося, якась теж трошки розгубленість, а зараз уже почали заспокоювати, що все окей. Чи не вийде так, що може взагалі в результаті, якщо зараз вчасно там мітингувальникам не надати якоїсь підтримки, то ну, їх просто знову придушать і просто Трамп доб'ється тільки того, що зацементується ще більше цей режим аятол, і Трампу ж гірше від того буде.
Абсолютно не виключено, але тут треба розуміти, що а, зараз обидві сторони протистояння в Ірані активно займаються інформаційною війною. Ну, це просто реальність. Якби. Інформаційна війна в сучасному світі – це важливий елемент будь-якого конфлікту, а те, що відбувається в Ірані, ну, в принципі, від моменту початку масових вбивств цілком можна вже розглядати як громадянську війну. Тому що, ну, якби назвати це протестами, чесно кажучи, достатньо складно. Це швидше саме громадянська війна між режимом, який там існує, а також протестувальниками. Причому протестувальники – це ж теж не щось однорідне. Протестувальники, ну, наприклад, на Заході вони асоціюються саме от із цим консервативно-монархічним крилом, яке асоціюється із поваленою династією Пехлеві. Хоча, до речі, династія Пехлеві – це не єдині претенденти на іранський, гіпотетично неіснуючий іранський шахський престол. От, тому що до династії Пехлеві, яка фактично утвердилася в двадцятому сторіччі, була династія Каджарів, яку, власне кажучи, засновник династії Пехлеві і повалив. І її спадкоємці теж цілком собі живуть. Більше того, глава цієї династії живе зараз у Сполучених Штатах, буквально там поруч із Вашингтоном, і про нього теж періодично згадують, хоча він в своєму інтерв'ю заявив про те, що не вірить в реставрацію монархії в Ірані і все, все тому подібне. Але от є якби оце консервативно-монархічне крило, з яким зараз опозиція асоціюється на Заході. Але переважно це ж різноманітні, ну скажімо так, сепаратистські е, угруповання, які борються фактично за поділ Ірану. Наприклад, це Белуджі, іранський Белуджистан. Там, в принципі, ще до початку цих масових протестів, я думаю, що хто там більш-менш уважно відслідковує інформаційні потоки, ті пам'ятають, ті пам'ятають про те, що там були, наприклад, місцеві збройні угрупування періодично здійснювали напади на військові та поліцейські об'єкти. Тобто там боротьба якби за незалежність ведеться достатньо давно. Так само, незважаючи на цю інформаційну завісу, яка існує, є інформація про активність іранських курдів. Тобто, ну, іранська опозиція – це не щось єдине, фактично. Там як, як такої опозиції немає, є просто люди, які протестують і борються із режимом аятол, кожні зі своїх якихось власних причин і міркувань. А, тому, але в будь-якому випадку це інформаційна війна. Задача іранського режиму в інформаційній війні довести: все нормально, все спокійно, все владнали, сидіть вдома, не виходьте, бо вийдете, ми вас б'ємо, а будете сидіти, все буде з вами нормально. Це якби зрозуміла стратегія режиму.
Стратегія е, опозиціонерів, яку вони сповідували, принаймні на початку конфлікту, полягала в тому, щоб там масово просувати, от протести наростають, захопили там якесь місто і так далі. Це теж елементи інформаційної війни. І ця інформаційна війна триває. Але те, що ви говорите, ну, мабуть, дійсно, е, я думаю, що незважаючи на всю інформаційну завісу, ці всі заяви з боку американців, вони так або інакше до Ірану доходять. Там це все чують, і, мабуть, воно дійсно достатньо деморалізуюче впливає на е, цей самий е, іранський протест, при тому, що, ну, теоретично, мабуть, це була одна з найкращих нагод за великий, за тривалий час реально цей режим повалити, режим, який несе реальну серйозну загрозу для безпеки в усьому світі, тому що, на відміну від багатьох інших різноманітних сумнівних близькосхідних режимів, іранський режим, ну, в принципі, уже там практично на межі чи за межою перетворення на ядерну державу з усіма відповідними наслідками для себе і для світу. Тому те, як зараз світ себе поводить в цій ситуації, ну, воно, в принципі, мабуть, нікого особливо не дивує, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що таке Захід. Але, ну, от воно просто необачно з точки зору стратегії, стратегічних інтересів самого Заходу, самих Сполучених Штатів. Бо, наприклад, завтра режим Аятол укріпиться, набудує відповідних носіїв для ядерної зброї і буде диктувати всім якісь відповідні умови в регіоні, і наслідки цього будуть абсолютно, абсолютно непрогнозовані, в тому числі і з точки зору ключової мети адміністрації Трампа, яку сам Трамп неодноразово декларував, це зниження цін на, на нафту.
І от бо пару хвилиночок буквально у нас залишається. От тут цікава історія, хотілося б згадати її, звісно ж, такий фурор створила лауреатка Нобелівська Марія Коріна Мачадо. Вона Трампу взяла і передала свою премію миру, яку він так жадав. Як ви гадаєте, чи це якось теж, от, ми бачимо, що все навколо інформаційна така певна війна. От чи в цій, чи цей крок, от він, як він на, на Трампа вплине? Він, мені видається, що вона хотіла від нього підтримки. Тобто, скажімо так, зараз я йому віддам цю премію, і він і хотіла більшої войовничості, щоб він закінчив у Венесуелі те, що почали. Скажімо, змінив цей режим, а вона отримала шанс там очолити все це. А не станеться так, що навпаки вона його ще, ще більше відіб'є це бажання, бо все, премія вже в нього, він уже миротворець, і йому вже й робити нічого не треба.
Ну, поки що, власне кажучи, та інформація, яка надходить, що е, після того, як вона цю саму, ну там вона медаль йому вручила, Трамп, мабуть, з цього приводу, звичайно, задоволений, але за інформацією, яка з цього приводу була в ЗМІ, після цього якихось особливих зустрічей не відбувалося, і насправді там ніяких обіцянок в цьому плані Трамп нікому не давав. І на даний момент, наскільки я розумію, головна стратегія адміністрації Трампа – це не а, робити якісь глобальні зміни у Венесуелі, а знову ж таки працювати, а, ну, працювати з залишками режиму Мадуро, тобто домовитися, знову ж таки, ну, логіка угоди, да? Укласти угоду з залишками режиму Мадуро, значить, вони будуть співпрацювати з адміністрацією Трампа, віддадуть нафту американським компаніям, при цьому сам режим за великим рахунком залишиться незмінним. Тобто, ну, логіка приблизно така. Чому? Ну, тому що їм це видається простіше. Їм це, я маю на увазі адміністрації Трампа. Тобто, навіщо там влаштовувати якісь зміни з непрогнозованими результатами? Краще домовитися із залишками режиму Мадуро без Мадуро, щоб вони тепер були на основі прикладу Мадуро слухняними. Що з цього вийде, я, звичайно, не знаю, але, очевидно, стратегія така, і те, що там хтось подарував медаль Трампу, навряд чи це на це глобально впливає.
Дякуємо вам. Так і бачимо, що там залишається режим Мадуро без Мадуро, тут залишається режим Аятол, поки що ще й з аятолами. В результаті тільки погрози бачимо. Дуже дякуємо, що допомогли розібратися в цих історіях, якісь прогнози зробити. Побачимо, чекаємо, стежимо за тим, що відбувається. Нагадаю, гостем студії Польського радіо для України був український політолог Петро Олещук. Дякуємо вам і бажаємо гарного дня.
На все добре.